Добрий ранок.
Доброго ранку, Кірочка. Доброго ранку, середи. Із середою вас вітаю. День цікавий обіцяю. Середа хоч і робоча, та на витівки охоча. З нами попрацює, з нами й пожартує. Зараз у нас математика. Математика з мудрою совою. І починаємо ми наше заняття з лічби. Кірочка, порахуй, будь ласка, від 1 до 10. Мікрофончик включи, будь ласка.
А я умею до этого, как там читать?
Давай, читай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
5, 2,
15, 17, 15,
6, 17,
19, 18,
17, 18, потім 19, а потім 20. Так, добре. А тепер від 10 до 1 в зворотньому напрямку.
10, 9, 8, 7, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Назви сусідів числа 9.
Назви сусідів.
8 і 10.
Так, а сусіди числа 7?
Назвав.
Да-да.
Сусідів числа 7.
6 і 8.
Так, а сусіди числа 8?
Мама.
Тихо. Ну, ще раз не зрозуміло.
Сусіди числа 8?
Да, чи сусіди числа 8.
7 і 10.
Так, добре. Так, а зараз поглянь на галявинку, скільки тут пташок. Їх багато чи мало?
Багато чи мало? Так скажи просто словами. Що тут не видно, чи багато, чи мало?
Я не почула.
Так я тобі
Їх пташечок багато чи мало на галявинці?
Багато.
Багато, звичайно. Давай ми спробуємо назвати всіх пташок, яких ми тут бачимо. Чи знаєш ти, що це за пташечка?
Давай. Які ти знаєш пташечки? Те що за пташка?
Дятел,
Так, а це?
ласточка,
Ще раз.
Ласточка, тава.
Не треба сова.
Во.
Гір, що це?
Горобчик ось так?
Вообще не знаю. Воробья не знаешь?
А мы уже знаем.
Горобчик на українській мові. Горобчик. Так, а це що за пташка?
Паха.
Шпак. Шпак. Так, а це що за пташечка?
О, ты знаешь, что это?
Голубь.
Не.
Кто ловко?
Не.
Так, сорока. Так, всіх ми назвали. Сороку назвали, сову назвали, горобчика, ластівку, дятла і шпака. Всіх назвали. Так. Кірочка, порахуй, будь ласка. В тебе є картки з циферками зараз поряд?
Эх,
Сейчас принесем.
Так, давай, поки матуся тобі принесе зараз, давай ти будеш, починаємо вже рахувати.
сейчас
Порахуй, будь ласка, скільки шпаків.
Один, два, один, два, один, один.
Ось шпак. Порахуй, скільки їх.
Один, два, три, три.
Шпака?
Да.
Точно три, ану будь уважна.
Один,
Читай, читай.
один, два, три, чотири.
Так, чотири.
Чотири.
Показуємо відповідну картку. Чотири, добре.
Да.
Так, Кірочка, тепер порахуй. Четвірочку не можеш знайти.
Сейчас найду.
Давай.
Вот.
Є, так, добре.
Да.
А тепер порахуй горобчиків. Скільки їх?
Скільки? Ну, говори, сколько посчитала.
Давай разом.
Говори.
Один, два.
Она хочет уже и показать, и она уже посчитала.
А, ну давай, давай. Хочеш, якщо ти порахувала і знаєш відповідь, просто покажи, добре. Давай так. Так, не бачу, покажи мені.
Чотири.
Трошки в камеру.
Чотири.
Так, чотири.
М.
Добре, молодець. А яких пташок на галявині три?
Мне очень мелко.
Ну, давай сейчас.
Погано видно тобі, так?
Да.
Ну, давай. Які
Яких пташок на галявині три? Яких пташок?
що?
Это ласточка и три.
Так, ластівочок три. Так. Кірочка, а скільки дятлів? Так, ти відразу шукаєш картку, добре. Показуй і називай, добре? Два. Так, молодець. Покажи і назви, скільки сов.
Пять. Пять.
Так, п'ять, молодчинка, молодчинка. Кажи, а яка пташечка тільки одна?
Кира, яка пташечка одна? Не, не надо показывать, надо сказать, яка пташечка одна.
Так, не потрібно показувати картку. Подивись на картиночку, яка пташечка лише одна.
Говори, какая пташечка.
Я показываю, я хотела плоды.
Говори теперь. Какая одна?
Толоко.
Сорок.
Так. А тепер скажи мені, яких птахів порівну? Згадуй, ти показувала картки, яких птахів порівну на галявинці. Тобто однакова кількість.
Голубі і голчі.
Горобці і...
Горобців і шпаків. Так, правильно, молодець. А тепер для тебе таке завдання. Потрібно порахувати, скільки пташечок на галявинці. Всього.
Давай. Рахуй. Кирочка, громко
Голос рахуй, Кирусь.
громко.
Один, два, три,
Громче.
4, 5, 6.
четыре.
Так, отже, 6 птахів. Скажи, будь ласка, хто стоїть першим в рядочку?
Что это за пташечка?
Хто стоїть перший?
Сорока.
Сорока. Хто стоїть останнім?
Ласточка.
Ластівка. А хто третій за рахунком?
Шпак.
Шпак, так. А горобчик який за рахунком?
Да, говори.
Чет.
Да говори.
Четыре.
Четвертий, так. А який за рахунком дятел?
Пятым.
П'ятий. А сова яка за рахунком?
Вторая.
Друга. Так, правильно. Скажи, будь ласка, чи знаєш ти, що це за квіточки такі жовтенького кольору? Як вони називаються?
Ну, ты
Так, це нарциси, правильно. Ми маємо з тобою зараз з'ясувати, скільки нарцисів. Я буду називати відповідний рядочок, відповідну клітиночку, а ти маєш порахувати і назвати, скільки нарцисів. Ось у нас перший рядочок, ось другий рядочок і ось третій рядочок.
Так, надо.
А ще в рядочках є клітиночки.
Дай сюда.
Отже, слухай уважно, який рядок і яку клітиночку я називаю, для того, щоб ти могла знайти і порахувати, скільки там нарцисів. Отже, скільки нарцисів знаходиться в першому рядочку третій клітинці?
5.
Так, 5. Відкриваємо, перевіряємо. 5. Правильно, молодець. Слухай наступне завдання. Скільки нарцисів знаходиться в третьому рядочку в першій клітиночці? Третій рядок, перша клітинка.
Нет, что это?
4.
Так, перевіряємо. Правильно. А скільки ж знаходиться нарцисів в другому рядочку, в другій клітинці?
10.
Перевіряємо. Правильно. Все правильно порахувала. Добре. Так. Наступне завдання від мудрої сови таке. Потрібно знайти на картиночці зображення овальної форми. Будь уважна, подивись, що на картинці є овальної форми.
Дерево, дерево, и то дерево, и то дерево.
Так, дерева одне, друге, третє, четверте. А ще що? Нагадує овальну форму. Хмариночки нагадують овальну форму?
Так.
Так, нагадують. А знайди, будь ласка, зображення круглої форми.
Дерево, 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 вот тонкое,
Так, дерева ось круглої форми. І сонечко. Молодець. А знайди зображення трикутної форми.
Трикутная это какая?
Трикутничок.
Ну,
Що нагадує трикутничок?
Крыта, это елка.
Так, дах будиночку, правильно. І дві ялиночки. Молодець. Так, а чи знайдеш ти зображення прямокутної форми?
Труба.
Так, димар,
Дверь.
двері. І ще що?
Ствол, дерево.
Так, правильно, стовбур дерев. Так, молодчинка, молодчинка. А знайди зображення квадратної форми.
Дом.
Так,
Окно.
вікна. Так, будиночок і вікна. Так, правильно. Добре. Впоралась ти з цим завданням. А зараз нам треба, я не прибрала знаки, на жаль, попередньої конференції. Так, Кірочка, зараз ми маємо з тобою
Такие
хвилиночку.
Зараз ми маємо з тобою допомогти сові розставити правильно знаки. Плюс чи мінус. У нас є 4, 3 дорівнює 7. Який ми поставимо знак ось тут між четвіркою і трійкою? Плюс чи мінус?
Який знак треба поставити?
Да я и так.
Подумай, 4 і 3 дорівнює 7. Це плюс чи мінус знак?
Да, говорите.
Плюс.
Так, звичайно, плюс, бо 4 плюс 3 дорівнює 7. Так, наступний приклад. 3, 1 дорівнює 2. Що треба, який знак поставити? Плюс чи мінус?
Громче.
Минут.
Так, мінус, тому що 3 мінус 1 дорівнює 2. І останній приклад. 5, 1 дорівнює 6. Який ми поставимо знак?
Тихо. Тут уже логично надо думать.
Ну, дивись, в тебе є 5. Якщо ти додасиш одиничку, в тебе стане більше на 1. А якщо ти віднімеш одиничку, то стане менше на 1. А у нас є 6. То який знак?
Говори громко.
Плюс.
Так, звичайно, 5 плюс 1 дорівнює 6. Так, добре, Кірочка. Давай трошечки оченятка хай відпочинуть, виконаємо вправу. Погляд вгору, вниз. Слідкуй уважно за метеликом, оченятками.
Ласка, делай зарядку.
Малюємо коло з сонечком, оченятками.